Вони формують свій баланс з Москвою. І для них надзвичайно важливо домовитися з Москвою, щоб розбити російсько-китайський союз, щоб не дозволити Китаю паразитувати на російських дешевих енергоносіях, таким образом, таким чином забезпечувати стратегічну, конкурентну, економічну, технологічну перевагу е, над США і союзниками. Для них надзвичайно важливо отримати де доступ до дешевих російських ресурсів, рідкоземельних металів, іншої сировини. Це США, це егоїзм. І вони можуть собі його дозволити, тому що це великі, ядерні, технологічно розвинуті країни з значним населенням, яке вони можуть мобілізувати собі армію в десять мільйонів осіб, якщо їм треба буде, розумієте? Це ми горе переможеним. Горе тим країнам, які довели себе до стану, коли вони не спроможні себе захистити. Через корупцію, через втрату демографії. Нам пам'ятаєте, скільки років до війни розказували, що нащо нам стільки багато людей? Да, буде менше нічого людей, нічого страшного. Ну, п'ятдесят мільйонів було, буде сорок чи тридцять, нічого страшного. А ось тепер подивіться, оце нічого страшного призвело до того, що ми не можемо комплектувати армію на тривалий строк. У нас менше просто чоловіків, менше родилося дітей, які потім стали, могли б стати юнаками е, і служити в армії. Це, все це мало наслідки. Країна, еліта якої повністю зруйнувала свою індустрію, відмовилася від ядерної зброї, від ракетних програм, розпродала найбоєздатнішу частину радянської армії, яка була виведена на територію України з Німе-, Німеччини, з інших європейських країн. Розумієте? І тому, тому маючи ось, ось, ось таку ситуацію, країна, яка залежна від зовнішніх гравців. І тому Трамп пише, просто він навіть не дзвонить, розумієте, нашому президенту. Він пише в себе в соціальній, в соціальній мережі.
Великими літерами пише.
Негайно в Стамбул, негайно.